Друзі, всім привіт! Ну що, ви скучили за моїм шабовданням? Сьогодні у нас спецвипуск. Не різдвяне, не новорічне, не святкове, не красиве шабовдання, а шабовдання старече. Як шабовдаються старші люди? Шабовдання старших людей починається не з таксі біля будинку, а з виносу цілого мішка памперсів. Так починається будь-яка моя пригода, в принципі. І з чеку того, скільки ялинок викинули мої сусіди. Ялиночки, які ми прикрасили біля під'їзду, ще стоять. Правда, зникла кудись половина іграшок. Ей! Але стоять все одно. На фоні проходить підлітки, які матюкаються. Теоретично моє шабовдання старече мало початись би о 7 ранку. Але ми почнемо його з поїздки на тролейбусі. Сядемо, будемо сидіти, хай молодіж поступаються місцем. І отак от на них дивитися, якщо вони не поступаються місцем. Це наш перший пункт розваг. Поки чекаю тролейбус, складаю собі план старечих розваг. Це ж треба обов'язково поїздити на тролейбусі, сходити в аптеку, можливо, здати якісь аналізи, походити трошки пішки, бо для здоров'я, для серця, можливо, щось продати, сходити на зустріч зі старими подругами, зі старечими хобі. На пошту треба зайти обов'язково. Так, що ще треба? Треба думати, думати, як стареча людина. Тролейбус читає книжечку. Це не сильно стареча розвага, але я вам всім дуже рекомендую. Хотіла почати свій старече шабовдання на базарі, купити гарбуз, наприклад, або такі замерзші айстри. Але погане шабовдання ввечері, треба було вранці шабовдатись і скупляти скільки хочеш. Що я за людина така не навчена до старечого шабовдання? Але може вийде мімозу купити. Це теж, в принципі, старечий такий шопінг. Мімоза. Виявилося, що в мінус 20 квіткові базари теж не працюють. І мімозу не продають іще, її ще не виростили. Шабовдання поки що катиться коту під хвіст. Ну що, в рамках старечого шабовдання мені обов'язково лишається зробити таку пішу прогулянку з дуже діловитим обличчям, кудись іти. Самурай не має цілі, самурай має дорогу. Намагатися не вбитися по цій слизькоті, але я можу порадити свою одну з улюблених вулиць для прогулянок. Це вулиця Івана Франка. Вона дуже довга, можна прогулятися від центру і до самого, не скажу якого парку, проходити дуже багато різних красивих будиночків, головне крутити головою. І що найцікавіше, я йду не по цій вулиці, а її рекламую. Я вам зараз трошки покажу вулицю Франка.
Зараз у Львові ситуація така. Генераторні алеї знову в дії. Я колись придумала таку вправу для ораторської майстерності для студентів. До речі, зараз їм можна теж запропонувати. Перекричати генератор. Знаєте, підходиш до генератора і вимовляєш якусь промову і намагаєшся перекричати генератор. Які часи, такі й виклики. Дуже важливий лайфхак в спецвипуск про старече шабовдання. Як ходити по слизькоті так, щоб не впасти. Називається слизька хода. Винайдено мною і моїми колегами. Стас, Анюта, Андрюха, привіт. Тож, дивіться. Руки витягаємо з кишень. Ноги призігнуті. Руки з кишені обов'язково, ноги призігнуті і трошечки відхиляємося назад. Не так театралізовано, як я показала, і не по-рагульськи, а нормально. І не падайте, будь ласка. Пішла, куди потягнуло серце. Прийшла в Ощадбанк. Так дивно, у мене навіть немає карточки Ощадбанк. Я так преісполнилась старечим шабовданням. Ой, знайшла дивний дворик, зараз покажу. Дивний дворик, в якому є підказка. Оаза. Це означає, що терапевтичне шабовдання старече – це моя оаза. Те, що наповнює мене енергією. Довгий час не могла знову віднайти свою оазу. А зараз всесвіт такий: Катя, дивись, ти на правильному шляху. Ощадбанк, Укрпошта, рухайтесь далі, ви майже дійшли до своєї цілі. Ну що, любчики, ідемо здавати аналізи. Не сьогодні. Це що ж таке? Це якщо і пошта буде закрита, то що робити людині взагалі, старшій людині після обіду в місті? Поясніть мені. Аптека? Здати аналізи – це не просто моя якась стареча блаж. Мені моя лікарка сімейна прописала здати вітамін Д, ферритин, ТТГ і загальний аналіз крові, щоб зрозуміти, куди дівається моя енергія, мої сили. Тому, Сінево, якщо ви мене дивитесь, готова бути вашим амбасадором, готова бути блогером за їду, за аналізи працювати. От, напишіть мені. Блогерство, старече блогерство, отаке от воно, старече блогерство. Маю таку місію в книгарні кав'ярні «Плекай». Можна віддати свої книжки на реалізацію. Можна віддати на реалізацію, або на благодійність, або на допомогу тваринам. Книжки, які ви прочитали і не знаєте, куди дівати. Але іще частину книжок можна віддати на Book Forces. На Book Forces всі абсолютно книжки продаються за повний донат, 100% донат. В «Плекай» можна придбати вживані книги, і тут неймовірний вибір книг. Щоб ви розуміли.
Тут є навіть ікони. Андрій Зелінський. Тут цілий стелаж книжок про лідерство. Взагалі я сюди прийшла на книжковий клуб. Щомісяця в Плекай відбувається книжковий клуб. В чатіку книжкового клубу 560 людей. І тільки 10-15 людей щомісяця читають книжку і приходять на обговорення. Я вас не закликаю, будь ласка, не реєструйтесь. Велика конкуренція. Але знайдіть собі книжковий клуб, який вам подобається в своєму місті, і ходіть туди. А в Плекай можна просто прийти, попити каву і почитати книжки, і купити книжку. Можна його зняти?
Можна, тільки бажано, щоб він не займався в цей момент гвалтуванням, а взагалі.
Можна. Ну що, звісно, старече шабовдання треба завершувати на Укрпошті. Піти забрати пенсію, заплатити субсидії або купити собі щось для душі і щось смачненьке, і почитати. І взагалі там шопінг всіх напрямків може бути. Піду відриватись наповну. Підсумки мого шопінга. Купила цукерки. 57 гривень, цілий кульок. Тімі зі смаком банану. І ви не повірите, останній відривний календар переді мною забрав чоловік. Нас всього було двоє на пошті, він прийшов за відривним календарем. Буває таке, буває. Насправді там ще був один такий календар на холодильник, знаєте, але там тільки імена, які сьогоднішнього дня, і релігійні свята. Але ж ви знаєте, що в мене є вже окремий календар релігійних свят. На цьому буду завершити своє старече шабовдання. Бути старечою людиною абсолютно не страшно, весело. І це цілковита пригода. Але найголовніше, треба починати шабовдання наступного разу о 7 ранку. Це якщо в Харкові, і о 10, якщо у Львові. Всім гарного вечора, на добраніч, бо вже 7 година і старечі люди збираються відпочивати. Живіть своє молоде життя і не зважайте на цей влог, будь ласка.